День тисяча триста двадцять шостий. Увага! Цільовий якір втрачено. Зв'язок із базою відсутній. Трейсбек два збирається подолати горизонт подій і увійти в чорну діру. Ми застрягли в цьому замкненому циклі. Це нескінченна подорож.
Привіт, Лінкольн Сіті! Раді вітати вас цього ранку на ді пі сі еф ем.
Hello, Lincoln City. D P S C F M here to greet you on this early morning.
Як вам спалося минулої ночі?
Did you sleep well last night?
Сьогодні погода просто чудова. Вітер п'ять кілометрів на годину.
Weather's nice today with winds at five kilometers per hour.
У деяких районах зафіксовано підвищений індекс метафлюксу через Deep Space тунель.
Certain areas have a higher metaflux index due to the deep space tunnel. Expect wanderers to appear more often.
Очікуйте частішої появи блукачів.
We would like to thank all the hunters in the city for allowing us to live a normal, peaceful life.
Ми хочемо подякувати мисливцям за те, що вони дозволяють нам жити нормальним і мирним життям. Далі ми надамо детальний звіт по районах із підвищеним ризиком атак блукачів.
Next, a detailed report for each district, areas that are at high risk of being attacked by wanderers.
Увага медичним працівникам!
All medical personnel, please get ready. Today is going to be another busy day.
Просимо бути готовими. Сьогодні на нас чекає ще один напружений день.
We now have a message for all the new hunters who recently passed their exams.
А тепер звернення до наших мисливців, які нещодавно здали іспит. Ваша подорож ось-ось
Іспит.
Now that your journey is about to begin, we want to express our deepest gratitude and wish you all the best as you face the challenges ahead.
розпочнеться. І ми хочемо висловити вам щиру вдячність і побажати вам успіхів у подоланні всіх майбутніх викликів. І це все на сьогодні.
And that's all for today.
Але перед тим, як завершити, отримайте подарунок від глибинного космосу, отриманий чотирнадцять років тому.
But before we go, please enjoy this gift we received from Deep Space fourteen years ago. Love and Deep Space.
Love and Deep Space. Ці електромагнітні сигнали подолали час і простір.
These electromagnetic signals have traversed time and space, a miracle of the ages.
Це справжнє диво епох.
Ох.
Одного дня ми зможемо подолати наші обмеження, вийти за межі буденного життя і досягти зірок.
One day we will be able to evolve from our current limitations, transcend the boundaries of life, and reach the stars.
У певний момент у майбутньому ми пройдемо крізь тунель Deep Space та відкриємо те, що чекає нас попереду.
At a certain moment in the future, we can pass through the deep space tunnel and discover the future awaiting us.